Merci. napot kívánok, hölgyeim és uraim, tiszteltel köszöntök mindenkit. után valamint a magyar delegáció tagjait és minden kedves vendégünket. Tisztelt hölgyeim és uraim, mai eseményünkön négy megállapodást ír alá Magyarország és Ukrajna. a Rétvári rendszer az, az, Emberi Erőforrások miniszterhelyettese, Ukrán részről pedig nem

прем'єр-міністр угорщини та України воду підписують прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. З великою повагою вітаю прем'єр-міністра України і делегації українського уряду. Я хочу нагадати нам, що ми зустрілися у вересні в важливому польському містечку. І ми там домовилися про певні речі. Пройшло лише два місяці. І за два місяці ми пішли вперед у зв'язку з усіма питаннями, про які домовилися там. По-перше, прибула ja, з візитом делегація, намітили ті завдання, які ми хочемо виконати. І сьогодні підписали декілька угод, які підуть на благо як Україні, так і Угорщині. Я хочу розповісти вам, що наша сьогоднішня зустріч відбувалася в атмосфері того, що угорці та українці почувають спільну долю. І так, Таким чином бачать euh, своє робити. життя і життя своєї нації. Робити. Виходячи з цього, найважливішим питанням ми вважаємо суверенітет України, обов'язково, глибоко поважаємо її і готові надавати всіляку допомогу Україні для забезпечення її суверенітету. Ми говоримо про дві дружні нації. Ви знаєте угорську літературу, угорську культурну історію, і з неї можна вичитати, що між угорцями та українцями завжди була дружня солідарність. І завжди були наміри на глибоке співробітництво. Крім того, що це висловлені нами речення повинно проявитися і в конкретних діях. Адже Україна поставила перед собою мету стати частиною західного світу. Вона наближається і займає належне місце її в сім'ї європейських народів. Я хотів би однозначно висловити, що Угорщина підтримує членство України в Європейському Союзі. Хоча це питання не є на повісті дня сьогодні, адже поки ми... Дійдемо до того, поки будемо говорити про членство України, нам це треба зробити декілька кроків. Але ми хочемо сказати, що ми будемо підніматися по цих сходах і ми думаємо про таку Європу, де Україна буде повноправним членом. Однак сьогодні в Європейському Союзі... Дві важливі речі, важливі з точки зору України речі, європейські країни блокують. А це дуже важливі питання. Перше це питання безвізового режиму, а друга, угода про вільну торгівлю. Я хочу повідомити представників преси, що в зв'язку з цими двома питаннями в Європі. Бік України тримають країни Вішеградської четвірки і ми дуже горді, що ми можемо висловлюватися саме. Так, в Європейському Союзі на підтримку України. Шановні пані та панове, про сьогодні зустріч я можу сказати, що найвизначніші економічні та інфраструктурні програми в житті двох країн були започатковані сьогодні. Угорщина надає 50 мільйонів євро на виконання цієї. Програми, тобто на те, щоб виконання цієї реалізації цієї програми розпочалася, хочу вас також запевнити в тому, що Торгівля між двома країнами ми за останні два роки в значній мірі, мірі знизилася. Це, це пов'язано та також з економічними санкціями має має проти росії. росії. Товарообмін на 33% впав і це великі втрати. Але ми можемо сказати, що в перші вісім місяців цього року ми... Ми бачимо зріст 11%, а це свідчить про те, що торгівля між Україною і Угорщиною починає підніматися на той рівень, а може навіть і вище, на якому раніше була. І для того, щоб цей розвиток продовжувався, ми пообіцяли і взяли на себе обов'язок, що до 2020 року ми побудуємо автостраду до угорсько-українського кордону. Magyarország számára... Україна, українські народ і його забезпечення безвізового режиму, є дуже важливим для Угорщини. Ми можемо говорити про економічні, про інші аргументи, але не можна ставити або запитувати те, що Україна, яка перейшла через важкі роки, і всі обіцянки, яка обов'язала виконати і виконала, тому... Європа повинна забезпечити безвізовий режим, але як я вже сказав, це блокується. Але Угорщина прийняла рішення про те, що на візи типу Д ці візи ми будемо українським гражданам видавати безкоштовно. І я прошу пана прем'єр-міністра, щоб він розглянув, коли країна зможе забезпечити на паритетній основі подібні можливості угорцям. Я хочу вам сказати, що ми і надалі будемо приймати поранених в угорських лікарнях з України і в цьому році ми приймаємо 20 поранених на лікування. Ми погодилися з тим, що національні машини, що проживають на наших країнах, українська в Угорщині і угорська в Україні, є дуже важливими і ми зобов'язані е, надати їм допомогу. Я звернувся з проханням до пана прем'єра-міністра, щоб він піклувався, був патроном угорців, що проживають в Україні, підтримував їх в зв'язку з усіма рішеннями, які там приймаються і впливають на їх життя. Шановні пані та панове, я хочу тут прилюдно подякувати Україні за те, що нас підтримали для те, щоб ми стали членами ООН у комісії по правах людини. Що стосується... Питання вільного пересування, економічного співробітництва, питання національних мастер, ми зробили великий крок вперед. І ці результати пов'язані із тим, що Україна має нового прем'єр-міністра, якого в Угорщині, може, не всі знають, але треба знати, що він був дуже успішним мером в Україні, який став відомим в Україні завдяки тому, що він... Дуже швидко, за короткий час вирішив практичні запитання. І я бачу, що принциповий підхід до вирішення питання у галузі співробітництва між Україною та Угорщиною ми будемо бачити теж саме. Тому я дуже дякую вам, пане премєр міністра за те, що ми за два місяці досягли такого успіху і бажаю великих успіхів українському уряду і угорському уряду. Дуже Дякую вам, пане прем'єр-міністре. І слово надається прем'єр-міністру України Володимиру Борисовичу Гройсману. Прошу. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні колеги. Насамперед я хочу подякувати моєму колезі, прем'єр-міністру Віктору Орбану за запрошення здійснити цей візит. Він став можливим після нашої зустрічі в рамках засідання Вишеградської четвірки в Криниці. Ми тоді домовились з прем'єр-міністром про дуже конкретні кроки, які ми маємо зробити щодо поглиблення нашої двосторонньої співпраці. Ми маємо дуже добрі стосунки між нашими народами. Ми маємо спільний кордон, ми маємо безмежні можливості щодо нашою поглиблення нашої взаємодії. І я вважаю, що наш обов'язок, влад, які отримали мандат від наших народів, зробити нашу взаємодію і співпрацю ефективною, успішною. І це мають відчувати безпосередньо громадяни наших країн. Буквально в ці дні відбувається третя річниця Євромайдану, яка проросла в революцію гідності, коли українці... Вийшли на вулиці проти тодішньої влади, яка відмовилась від європейської інтеграції. Ми проходимо три роки надзвичайно важкий шлях становлення нашої незалежності, відпору агресії, яка відбувається по відношенні до абсолютно мирної України. І тут я хотів би подякувати прем'єр-міністру Угорщини, моєму колезі за... Всебічну підтримку України, підтримку територіальної цілісності. Для нас дуже важлива підтримка Угорщини на шляху європейської інтеграції, на шляху впровадження безвізового режиму. І ми ще раз складаємо вдячність за таку незмінну позицію. Що стосується нашої двосторонньої співпраці... Треба додати, що сьогодні ми провели дуже добру і дуже конкретну дискусію щодо тих питань, пріоритетних проєктів, які ми маємо спільно реалізувати. Ми сьогодні підписали угоди, які передбачають дуже конкретні заходи в різних сферах. Глибоко переконаний у тому, що ми маємо поглиблювати наші економічні стосунки, збільшувати і розширювати можливості нашої міжнародної торгівлі, а також... А створення умов щодо якісного інвестування в економіки наших країн. І тут ми є абсолютно відкритими щодо такої співпраці. І я переконую в тому, що найближчими днями, а саме завтра, відбудеться бізнес-форум, який ми відвідуємо спільно з прем'єр-міністром. І ми дуже чітко дамо сигнал нашому бізнесу, бізнесу України, Угорщини щодо поглиблення співпраці. Зі свого боку, хочу запевнити, що український уряд буде створювати і надалі якісні умови для ведення бізнесу в країні. Насправді, за цей час Україна пройшла непростий шлях перетворення внутрішніх реформ. І сьогодні ми бачимо чіткі сигнали щодо економічного зростання. Ми маємо в останньому кварталі зростання внутрішнього валового продукту після багаторічного падіння на 1,8%. Це означає, що українська економіка починає оживати. Ми маємо масштабну програму приватизації, а охоче запрошуємо угорський бізнес щодо співпраці. Окремо хотів би торкнутися питання угорської національної меншини. Хочу ще раз підкреслити, що для України національні меншини це є... Цінність. І я вважаю, що вміння жити в злагоді різних народів це є найвище мистецтво державотворення. Тому хочу підкреслити, що ми приділяємо особливу увагу національним меншинам. Ми горді тим, що велика національна меншина угорців живе сьогодні в Україні, є громадянами України. І, звісно, ми дуже би хотіли, щоб кожен громадянин нашої країни відчував себе в комфорті. І я вважаю, що те, що ми домовили сьогодні, поєднання нашої співпраці між нашими урядами. А я думаю, що сьогоднішня зустріч буде мати і своє продовження, дасть можливість нам поєднувати а, наші можливості, поєднувати нашу взаємодію для того, щоб максимально створювати комфортні умови в нашій співпраці. Окремо хочу подякувати вам, шановний пане прем'єр-міністр за рішення щодо видачі безкоштовної видачі національних віз, де для українських громадян. Переконую тому, що ця звістка, яку ви сьогодні оприлюднили в рамках нашого візиту нашої делегації, буде дуже добре сприйнята українськими громадянами. І хочу запевнити вас, що з боку України ви маєте надійного і якісного партнера. І в майбутньому ми підтримували і будемо підтримувати Угорщину в тих питаннях, де це буде необхідно. І я вірю в те, що поглибля нашої співпраці просуває велику, успішну дорогу, відкриває для нашого спільного успіху в єдиній родині європейських країн. Дуже дякую за можливість сьогодні бути присутнім тут. Miniszterelnök köszönöm szépen. Miniszterelnök urak, hölgyeim és uraim, aláírási szeremú.